Кажуть, коли говорять гармати, музи мовчать. Проте творча поїздка тріо священників «Новий час» до військових на сході України переконує нас у протилежному. Попри біль, страх, втрати, війна змушує на чесну розмову із собою. А коли пісня чи вірш говорить про найголовніше для людини – любов, рідних, мир, домівку, то завжди запалює всередині вогник віри та надії. Пісні тріо священників «Новий час» саме такі. Вони зворушують, застерігають, нагадують, дають прості християнські відповіді на складні людські запитання. Ваша поїздка в зону АТО відбулася в часі Різдва. Це співпадіння чи вами керувала глибша мотивація?
Ну, е, напевно, що бажання потрапити в зону АТО до наших бійців е, визріло вже давно. Були об'єктивні і суб'єктивні перешкоди. Отже, поїздка відбулася з благословення нашого владики Михаїла, який є капеланом Збройних сил України і силових структур. Також вона відбулася із так санкціонована штабом армії з відповідними листами, з відповідними супроводжуючими документами, з нашими паспортними даними, номерами автомобіля і все інше. Тому що там, де ми проїжджали, там досить такий жорсткий контроль. І, відповідно, це так якраз, власне, склалося з Божої волі, що ми потрапили до наших бійців саме в різдвяні час, в різдвяні свята. І це приємно є, добре, і, напевно, в цьому якраз і є якась вища мотивація, але е, думаю, що це Божа воля.
Час Різдва – це є час, коли кожне християнське серце є сповнене великої радості, Божої присутності між нами. Тому ми навіть в церкві співаємо «З нами Бог, розумійте народи». І тому, коли визріло, визріла така пропозиція, така можливість нам поїхати в зону АТО, то, звичайно, перше, чим ми мотивувалися, це привести е, оту різдвяну радість хлопцям, нашим бійцям, яким там є дуже важко, дуже непросто.
І, власне, щоб там їх потішити нашою гарною українською колядою.
Ми якраз повернулися з Іспанії. Це був у нас півторатижневий тур, де ми для наших ем, трудових емігрантів співали вже різдвяні пісні, коля, коляди, які в нашому, в нашому репертуарі є. І потім, ну, мусили якось нашому архієреєві показатися на очі, бо приїхали з далекої дороги. І саме тоді владика каже: ну, браття, тепер найвищий час. Найвищий час завести нашим хлопцям добру новину. Привітайте їм, завезіть їм гостинця.
У якому місті ви побували і скільки часу?
Ну, наша поїздка була нетривала в зв'язку з тим, що це було між святами різдвяними і йорданськими. Ми були саме на Василія, ми були там тільки два дні. Були б ми так вже досить близько до Донецького аеропорту, це є біля Пісків село Первомайське, Водяне. Це наша дев'яносто третя бригада стоїть, там Карпатська Січ, третій батальйон, ми там були в них. Поколядували їм, мали можливість, вони нас почастували вечерею, ми переночували в них, скористалися з їхньої гостинності і, звичайно, залишили їм гостинців. І на другий ранок ми переїхали в Краматорськ, де є, де є штаб всіх наших військ, і там стоїть каплиця Української греко-католицької церкви, і там ми мали можливість на Василія новорічну службу служити. Вперше маємо такий досвід служити для військових, і можу сказати, що небагато було людей, тому що вони всі є зайняті, це ж все-таки штаби. Потім ми переїхали в сторону Дебальцевого, це село Луганське і Миронівське, це є біля Світлодарська. Це вже перша лінія оборони. Чути було навіть постріли. Ми так були в трьох місцях там, поспівали. В одному місці наше, наше співання виглядало тільки так під баян, просто так як вдома поколядували. Хлопці були, звичайно, дуже раді.
Кажуть, і слово зброя. Як ви використали цю зброю на Сході?
Промовляти до бійців, які є на передовій, досить складно, оскільки вони дуже так тонко відчувають фальш. Вони, вони всі, всі їхні такі, знаєте, оті снаги душевні, відкриті якраз для спілкування, але все це, що ти хочеш їм сказати, мусить бути дуже важливим.
Я думаю, що ми використали цей момент, бо наші пісні несуть і радість, і роздуми, і, і філософію якусь таку, знаєте, християнську, і патріотику. І вони уважно слухали наші пісні. Крім того, ми до них промовляли і поезією. Ми молилися і підкреслювали їм, що ми молимося не тільки там біля них, але молимося і по своїх парафіях за них завжди, цілий час. І вони це розуміють і, напевно, відчувають. І це, власне, для них дає, дає той позитив, цю віру, цю впевненість в тому, що вони виконують свій обов'язок належно, відповідально. Тому думаю, що це слово, може, було не стільки зброєю, як, власне, лікарством. Напевно, їх треба лікувати в даному випадку словом. І це лікарство десь лягло на душу, бо радо фотографувалися з нами, підходили, говорили, звідки вони, із Херсонщини, із Кіровоградщини, з різних областей. І це слово їм давало наснагу і їх лікувало.
Яким був ваш пісенно-віршовий репертуар?
Ну, звичайно, це були коляди, це були пісні на е, патріотичну тематику, материнську тематику е, і е, також поезія. Звучали наші авторські коляди, е, також е, пісні на материнську тематику «Мамо горлице», е, пісні про слави Бога, Бог наш Христос. Е, і, звичайно, такі, е, е, така пісня, якою ми завжди послуговуємося, коли хочемо, коли закінчуємо нашу зустріч і коли хочемо так від щирого серця і поділитися тим Божим благословенням і побажати доброго здоров'я і щастя. Щастя бажаємо вашому дому.
В яких умовах вам доводилось концертувати?
Були такі умови, в яких і проживають, і, і, і служать наші солдати. Це були е, облаштовані кімнати, е, заложені мішками вікна, де тільки залишилися щілини, щоб оглядати місцевість, і вони там почували себе в безпеці. Це були також такі, можна сказати, польові умови, де в напівзруйнованому народному домі, де знесло колись, напевно, якимось, якимось снарядом дах, і сніг нападав, і капали каплі на, на, на нас і на це приміщення. Такі умови не дуже комфортні, але надзвичайно щирі. І, і звичайна річ, що Вони також, знаєте, якось так дають, дають такий сигнал навіть, яку пісню заспівати, як, як, що сказати тим людям, як їх потішити, як їм дати якусь силу, як їм допомогти, бо ми не можемо звести дах їм, але ми можемо дати їм якийсь духовний дах, скажімо, якусь таку, таку надію. Це, це були такі умови різні, різні. Але, але треба сказати, що де б ми не були, нас чекали, оскільки це було анонсовано отцем капеланом, нас чекали, і ті навіть най, е, об, найтакі, най, найбідніші умови, як то можна назвати, але там було приготовано.
Чи можете вважати свою поїздку ще й волонтерською?
Священник і є волонтер, але е, так, коли їдеш, коли, коли їдеш в зону бойових дій, хочеться завести військовим щось таке, що їх би по-справжньому втішило, і щось таке, що їм би було корисне. Якщо так перераховувати, то ми везли і, і резинові чоботи, і шкарпетки, і, і станки до гоління, і креми різні до гоління, ну, і, і такі всякі речі, які справді їм є потрібні. Пакували в такі спеціальні, е, спеціальні ящики, де, де було, відкривав ящик, і там є все, і харчі, і, ну, так от. І я бачу, що вони з задоволенням, вони з задоволенням все це прийняли і з великою вдячністю. Тому так зараз, користуючись з нагоди, що я є на телебаченні, хочу сказати велике дякую всім тим людям, які прилучилися, які прилучилися, які е, складали свої пожертви і, і гроші, і печиво, солодощі, і, і купляли речі, якісь там рукавиці, всякі такі різні речі. Е, маємо надію, маємо надію, бо оскільки в нас ще залишилися кошти, то ми ще дотепер передаємо їм, постійно передаємо різні теплі речі, такі, те, що їм є необхідно.
Перед тим, як їхати в нашу поїздку, отець Роман моніторив ситуацію. Звичайна річ. Він зв'язувався з тими священниками-капеланами, які там служать, і питався, що потрібно солдатам. Відповідь була така. Вони, їм потрібно, звичайно, свідчень нашої любові. А що може бути кращим свідченням, як солодощі, правда? Оті пляцки, які печуть в наших домівках, ті рогалики, різдвяні якісь такі наїдки. І це, це, це було таке, така родзинка для них, бо це було дуже, дуже смачно для них. Також їм потрібні речі, які, які завжди потрібні. Це чай і кава, бо вони багато там мають пити, просто грітися.
Як вас зустріли як митців та священників Української греко-католицької церкви?
Ну, коли ми приїхали в один із підрозділів, <clears throat> і перше, перше ніж був, ніж була зустріч, ми вивантажували дарунки. І командир каже, а в нас недавно колядували, одні, другі були, треті, приїжджали різні люди колядувати. Ну от і ви приїхали, та й добре. Але коли почалася зустріч, знаєте, спочатку, <clears throat> так як завжди, коли ми приїжджаємо в те місце, де нас не знають, сприймають зі здивуванням. Але потім, так як вже було сказано, дистанція просто скорочувалася дуже швидко. І ми собі знайшли діалог. Мушу сказати, що військові практично не роблять різниці. Там греко-католиків не аж так багато, бо там є люди з цілої України. Там є багато людей, які взагалі не віруючі. Але, але війна вносить свої корективи, ставлення до життя. Знаєте, війна, хто перейшов через жорно війни, він трошки по-іншому дивиться на життя. Ем, як нас, на нас дивилися саме як на греко-католицьких священиків, я мушу сказати, що в розмовах з капеланом е, ми почули таке запрошення на більш тісну співпрацю, бо взагалі в нас було заплановано в тій нашій поїздці ще виступ в школі в Світлодарську. Але так склалося, що почався карантин, дітей не було, хоч там було досить небезпечно в Світлодарську, там в самому місті не стріляють, але є трошки труднощі там. Але кажуть, отці, приїжджайте до нас, приїжджайте до молоді, до шкіл. Вони з великою довірою ставляться до, до наших священників.
На фронтовій світлині з вами ми також бачили ще четвертого священника. Хто він, розкажіть, будь ласка.
Це наш побратим, священик греко-католицької церкви, отець Тарас на позивний Падре, який вже, напевно, місяців шість з інтервалами є з тими бійцями. Він сповняє там служіння капеланське з великою ревністю, і я бачу, що дуже, дуже добре про нього відзиваються, відгукуються бійці. Так само вони мають до нього велику довіру. Цікаво, що в капличці, де ми служили, приходять бійці, вони можуть бути не на літургії, бо мають свої обов'язки, але вони кладуть карточки і ставлять свічечку. І помолилися і пішли. Але отець ті карточки відчитує, знає багатьох, до нього ставляться так з теплотою, йому допомагають в тому служінні. І думаю, що саме це служіння тримає багатьох солдат в тонусі такому духовному.
Які враження у вас залишились від поїздки на схід? Що було найболючішим, а що найприємнішим?
В першу чергу розумієш, що на землю прийшла війна.
Розруха. Багато споруд, на жаль, понищених. Розумієш, що там багато людей, які втратили дім, і багато людей, які там є також не вдома, а служать у війську. Напевно, є чимало проблем, які треба вирішувати, але оптимістичним є те, що ті хлопці, які там служать і воюють, напевно, або, по крайній мірі, захищають той кордон, вони сповнені такого оптимізму, віри в те, що все зміниться. Ця віра їм дає наснагу до життя. Не можна сказати, що ми були, знаєте, десь якось так надзвичайно радісні. Радісні хіба з того, що приїхали, з ними поспілкувалися. Ем, крім того, ще і, і радісні від того, що вони раділи з нашої зустрічі. Тобто їхня радість передавалася нам. Думаю, що корисним є побувати там, щоб змінити світогляд. Я думаю, що ми маємо бути там серцем, а може і навіть фізично, хто має таку змогу, бо не секрет, що може хтось десь ухиляється від того обов'язку в силу певних своїх світ, свого світогляду чи обставин. Але коли, коли там треба бути, щоб, щоб це пережити разом з ними, і відповідно, щоб потім ми всі разом дивилися якось в одному напрямку вирішення тої проблеми, щоб ми дивилися в одному напрямку побудови України, і щоб ми, власне, цю Україну будували спільно. Бо там дуже багато умовностей зникає. Зникають умовності, які не раз тримаються тут в нас. Там, там залишається чисте життя і е, свідомість того, що ти маєш бути обережним, щоб вижити.
Війна показала всі болячки суспільства. Ну, найперше, ми побачили, коли тільки почалася ця війна, ми побачили, що в нас війська нема, і нам щось з тим треба було робити, і в нас сформувався волонтерський рух, який практично допоміг відродити армію. Ми м, зустрічалися зі зрадою е, чиновників, обранців і народних, і всяких різних рівнів. Ми зустрічалися практично з, е, е, з таким антинародною діяльністю народних обранців, як не дивно воно так то звучить. Е, І це нам вказує тепер, що з тим робити, як лікуватися. Ми мусимо тепер лікуватися. І саме війна зараз нас між собою знайомить. Бо ми зустрічали, знаєте, ми після кожної зустрічі з хлопцем подавали руку, обіймали їх і питалися, звідки ти, брате? Той каже, я зі Стрия, той з Франківська, той з Черкас, той з Чернігова, Дніпропетровськ. Вся Україна. Вони між собою всі спілкуються. Вони між, вони між собою діляться, е, ну, скажімо так, тим набутим, що вони мають від лона матері своєї. І ми формуємося, ми оздоровлюємося як нація, як народ. І думаю собі, що все відбувається досить добре. Я, я твердо вірю, що ми переможемо. І не тільки переможемо, ми зуміємо відстояти цю перемогу. Бо нам треба буде захищатися, скільки буде існувати Україна, нам треба буде захищатися, бо ворога маємо досить небезпечного.
Знаєте, ніколи не думав, що мені доведеться ділитися враженнями від е, побаченого е, такого е, свого особистого пережиття е, із цієї війни. З чим так нам всім довелося зустрітися, е, це з обличчям війни. І воно справді дуже є жахливе. Коли ти бачиш руїни, коли ти бачиш е, справді багато зруйнованих життів, е, очевидно, і е, розумієш е, страх тих людей, паніку, е, багато різних таких психологічних е, моментів е, у їхньому житті, стресів, які, які їм довелося пережити. Але коли дивишся на обличчя наших воїнів, е, які сповнені таким духом до боротьби, е, сповнені такою е, снагою до перемоги, то це, напевно, залишає такий якийсь оптимізм і такі, такий приємний осад чи, чи приємні враження, зрештою, від, е, у переконанні того, що ми все ж таки переможемо. З нами є Бог. Маємо е, плекати на нього надію і маємо вірити, що, е, що ми у цій перемозі е, здобудемо свою свободу, здобудемо свою незалежність.
Різдво вчить нас вірити у чудо, проте скільки чудес ми можемо творити своїми власними руками. У кожного свій фронт. Не будь байдужим.